Як ви бачите, 22 липня і у нас тут завезли вже ліса будівельні. Тобто будуть їх виставляти навіть сьогодні. Доведеться мені ці прекрасні рослини звідси прибирати. Я тут вже так максимально поприбирався, залишилися лише рослини. Ось я за останні дні передивився три квартири. Останню дивився сьогодні вранку. І то, що я можу сказати, про дві перших дивитися або слухайте, я викладав вчора прямий ефір. Отам от прямий ефір з машини, поки їхав з Франкфурта додому. Ця квартира була у Франкфурті. І ось я поки їхав, розповідав про ту квартиру і про першу квартиру там в селі. І сьогодні дивився ще одну квартиру, треба теж розповісти буде, але не в цьому відео, тому дивитися наші звичайне відео. І отак от такий шум тут з 7 ранку вже все гудить. Щось там хтось постійно працює. Оця машина приїхала, і цей маніпулятор буде працювати довго, це розвантажувати. І цей весь час буде ось двигун тут гудіти. Будуть тут, коротше, ну, коротше, розвантажувати будуть. Це вони зараз все. Бачите? Це от ми от в такому живемо вже місяць, якщо не більше. В такому шуму. Рослини не доросли трошки. Бачите, які тут в мене огірки. Воно вже наружу поліз. На все добре, підписуйтесь на нас.